Да. А ну позвони, попробуй. Алло, да, Віталь, да, це отут стою, оце блінчики жарю, понімаєш? Телефон, правда, якийсь оце странний. Не чутно тебе вообще. Наверно, треба було дзвонок брати. Да.
Наш час. Интересно, а що там буде завтра? Слухай, я нічого не забув? Та ні, наверное, нет. Блін, а що люди думають обично, коли їдять? Якийсь я странний. Слухай. А, ого, вкусне яке. Прикольно. А, а я домашку зробив?
Здається, пора робити домашку. Так, що я тут, а, собственно, треба би по полочках позаглядати. Так, а де у мене зошити ось є? Що мені з ними робити? Блін, який вообще розклад на завтра? Хто мені скаже? Розклад на завтра в нас такий, як на сьогодні. А це означає, що домашки у нас, в принципі... Така там домашка, блін, гуляє лісом. Давай щось інтересне пошукаємо. Так, що у нас тут в цій тумбочці? Так, а оце... Та ну реально? Оце воно.
Йо, але то він. Алло, да, да, оце отут стою, оце блінчики жарю, понімаєш? Телефон, правда, якийсь оце. Красна Nokia — це насамперед, знаєте що? Статус. Ну, а ще разом з усім, це надіжність. Значить, надіжний телефон це должен всегда бути при собі. Розбить горіхи, розбить є і розбить телефон. Бажано сусіда. Значить, телефон — універсальний інструмент. Тут есть открывашечный механизм, бажано одноразовый, но все-таки пиво открыть хватит. Также, блядь, чувствую, что это кринж. Так вот, красна Nokia, статус. Казалось бы, что може быть лучше?
А, бля, с бабским мобилой статус пи пи. А ну.
Итак, пока до нас іде гопник, я вам розкажу, як защититься телефоном. Зажимаем Nokia в кулак, размахиваемся и...
Хватить на.
Nokia.
Пошел нахуй, гандон еб. Сука, я щас зайду тобі. А що у тебе, блядь, з шапкою?
<laughs> Ладно, типу, і ця постановка дуже нам нравиться. Дякую Турбіну. І все. Всім передаю привіт.
п'ятсот гривень з тебе.
Да, п'ятсот гривень. Пошли по пирожку.
Маку викупляй і все.
Хорошо, купляю макохви. Отака зарплата у моїх операторів і, і кого? І актерів. Актерище, передай привіт собі.
Хуй актеру, блядь.
<laughs>
А, блядь, я тебе, сука, тоді в'ябу.
Блін. Тут а, написано «вставте карту пам'яті».
Ти на знімай.
Диви, диви, яка вона біла блатотнюча знімає. Це треба карту пам'яті таку купити.
О, как.
Єба.